Іван – ветеран бойових дій, має відповідне посвідчення. Служив в лавах 17-ї окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Отримав важке поранення на території Донецької області, внаслідок якого містянину присвоїли групу інвалідності з необхідністю проходити реабілітацію. Сфера IT для чоловіка цікава і тому долучився до нового проєкту від Ради оборони міста та влади Кривого Рогу.
В ІТ прийшов, тому що щось пізнати нове для себе, це нові перспективи, вивчити якусь нову професію, це також оплата нового, це більш новіші такі перспективи в майбутньому для розвитку, для свого розвитку і в подальшому займатися іменно по цьому розвитку, ну, якось відходити від тих інженерних якихось справ, а продовжити в такому напрямці.
Фахівці громадської спілки FlowMates навчатимуть ветеранів бойових дій не інженерним IT-спеціальностям, а саме Data Analyst та Data Scientist. Попит на IT-спеціалістів в Україні та світі щорічно помітно зростає, а фахівців не вистачає. Тільки за минулий рік на ринку праці відкрили 10 тисяч таких вакансій. А ще до того рівень заробітної плати сприяє популяризації IT. Для Data Analyst він починається від $800, а для Data Scientist – від $1200 на місяць, що більш ніж достойно нині.
Можна дискутувати дуже довго, але якщо говорити чітко конкретними пунктами, то це нова професія, можливість самореалізуватися, досить класний дохід, і для людей із обмеженими можливостями це ідеальна можливість, адже не потрібно нікуди ходити на роботу, можна працювати з дому відразу. Навчання буде тривати, і воно вже розпочалось, буде тривати 4 місяці. За ці 4 місяці кожен студент отримує дві спеціальності – це Data Science і Data Analytic. Спочатку Data Analytic, потім Data Science. Ці спеціальності підтвердження, що людина їх отримала тільки після того, як вона здасть екзамен і захистить свій проект.
Всього до складу групи ветеранів російсько-української війни, які розпочали опанування нових для себе IT-професій, увійшли 10 захисників. Завдяки новому проєкту від Ради оборони міста та влади Кривого Рогу майбутні фахівці можуть працювати із вітчизняними та іноземними компаніями, буквально не виходячи з дому і фізично і надалі проживати у Кривому Розі.
Ми разом із громадською спілкою розпочинаємо новий дуже цікавий проєкт. Це навчання IT професіям, це диверсифікація економіки міста в IT і допомога нашим ветеранам, соціалізація. Це безкоштовне навчання дуже потрібним IT Спеціальностям наших воїнів, наших ветеранів війни. Навчання 4 місяці повністю безкоштовне для ветеранів. Це і IT, це і англійська мова, це і робота з психологами, це і потім можливість працевлаштуватися в провідні наші національні та міжнародні компанії.
Здобуття нових IT-професій є одним з напрямків, які Рада оборони міста та влада Кривого Рогу реалізують на підтримку ветеранів та членів їх сімей. З міського бюджету надходять грошові виплати, створили інститут помічників ветеранів. Успішно функціонує офіс «Я ветеран», де нині можна скористатись пакетом, що складається з 561 послуги. А ще до того надають безкоштовні юридичні консультації, безкоштовний відпочинок для дітей у комунальному таборі у лісі. Видають продуктові набори декілька разів на рік. Працює лінія психологічної підтримки, надаються знижки за карткою «Я ветеран» в об'єктах бізнесу Кривого Рогу. Їх уже майже 200. Всього з 2014 по 2023 рік на соціальну підтримку ветеранів та їх родин з бюджету міста спрямували 1,3 мільярди гривень. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.